Менше ніж за місяць 450 правопорушень серед пасажироперевізників Рівненщини. Такі дані зафіксували працівники ДАІ. Адже в області добігають кінця профілактичні заходи під назвою «Автобус 2013». Тривали вони з 20 травня. Вартові доріг пильно ставились до маршруток і автобусів, перевіряли їхній технічний стан, дотримання водіями правил дорожнього руху та інше. Результати не надто втішні.
Працівниками ДАІ виявлено понад 450 фактів правопорушень водіями автобусів. Зокрема, затримано одного водія в стані алкогольного сп'яніння, виявлено понад 20 фактів перевищення встановленої швидкості водіями, оглянуто понад 1000 автобусів, з яких близько 12% виявлено з технічними несправностями.
Проводяться також перевірки пасажироперевізників. По недоліках вже направлено дві інформації в Укртрансінспекцію. На водіїв-порушників складені адміністративні протоколи. Втім, розслаблятися перевізникам ще рано. Перевірятимуть їх працівники ДАІ до 14 червня. Саме тоді закінчаться профілактичні заходи «Автобус 2013».